От голова ОСББ, це найбільш така, така посада е, і цікава. І я скажу, що непроста непроста. От, от утримувати будинок ОСББ в місті Києва з його проблемами. При тому, що законодавство абсолютно нелогічно. От по, по ОСББ, по утриманню цього, я скажу. не... Можливо, е, по закону зібрати збори ОСББ. Це неможливо для того, щоб прийшли люди, які мають повноваження голосувати і щоб рішення було легітимним. Неможливо. Неможливо, е, наприклад, вибрали голову ОСББ. Якщо щоб ним не стало, його звільнити неможливо. Чому тому що? Що, що ці люди не зберуться, і любе, любе рішення буде нілігі, і, і так далі. І проблем, ну, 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 дуже багато. Це, це нам починати, особливо в жилічно-комунальному господарстві, там хаос повний.